In a land of myth and a time of magic, the destiny of a great kingdom rests on the shoulders of a young boy. His name, Merlin.
Знаєш, чого я хочу після цілого дня полювання? Виспатись. Добрячий кухоль свіжої медовухи. Медовухи?
There's no better place to measure the mood of your people than the local tavern.
Немає кращого місця, ніж шинок, щоб дізнатися, що думають люди.
This is one of those moments where I tell you something isn't a good idea and you ignore me, isn't it?
Як на мене, це не найкраща ідея, але ж ви не зважайте на мої слова.
Learning, Merlin, slowly, but you're learning.
Мерлін, ти вчишся на помилках. Потроху, але таки розумнішаєш.
Remember, in here, you're not my servant, just a simple
А тепер затям, ти мені не слуга, а я звичайний чоловік.
Simple part.
Наголос на слові «звичайний»?
What?
Що?
I said the sun is very bright.
Кажу, сонце очі сліпить.
Yeah.
А так.
Добрий день, що замовите? А ти такий красень?
Ти не перше це кажеш.
Well, you wouldn't be the first to say it.
Ой, вибач. Я говорила про твого приятеля.
Його? Дякую. Будь ласка, два кухлі медовухи. Я помилявся. Зайти сюди чудова ідея.
Вітаю, Мері. Бачу, справи йдуть добре.
Нам часом щастить.
Тоді ти не проти повернути мені мою частку. А де решта?
Більше нема.
Вдруге я не повторюватиму.
Забери від неї руки.
Ти дуже пошкодуєш.
Хотів би я це побачити.
Тобі, як завжди, треба щось бовкнути, так?
Бачу, ви зійшлися на тісній доріжці.
Треба звідси забиратись, поки не пізно.
Може, й так.
Артур! Мерлін! Позаду! Подай ну глечик.
Як тебе звати?
Мерлін.
Гвейн, дуже приємно.
Обережно.
Яке марнотратство?
Як він?
Not good.
Не дуже. Багато крові втратив. Якщо цей чоловік ще раз вас скривдить, дайте знати в Камелот, за день тут буде військо.
Хіба ти можеш таке обіцяти?
Можу, я син короля. Принц Артур.
Принц Артур? Принц Артур у моєму шинку. Отакої. Давай! Так йому.
Мерлін, принеси чистої води, рушники, голки і шовкові нитки.
І меду?
Запам'ятав нарешті. Мед допомагає убити інфекцію.
Він одужує.
Якщо міцний, то так.
Отже, одужує. Він врятував мені життя. Подбай, щоб у нього було все, що треба.
Як я опинився в цьому ліжку?
Ти поранений. Артур наказав, щоб тебе доглядав його лікар.
Артур?
Принц Артур. Ти врятував його життя.
Якби я знав, хто він, навряд чи це зробив би. Він вельможа.
Так, але він порядна людина.
Може, і так.
Тепер ти герой? Король хоче тобі подякувати особисто.
Будь ласка, не треба. Звела мене якось доля з королем. Всі вони однакові.
Може, він тебе винагородить.
Мені байдуже. Знаєш, все своє ношу з собою. Ось.
Чому ти нам допоміг?
Шансів у вас було десь між дуже мало і майже ніяких. А я так люблю, коли сили не рівні.
Як справи у Гвейна? Одужає. Хто це такі?
Ah, Sir Darian.
Сер Деріан.
He's here for the melee.
Прибув на турнір. А, турнір. Лицарі стають у коло і дубасять один одного затупленою зброєю без жодної на те причини. Турнір – це щось більше. Невже? Я бачив, як люди б'ються ледь не до смерті, щоб когось одного оголосити переможцем.
The melee.
Турнір – це випробування лицарів на силу і мужність.
Strength and courage. Are you sure we're talking about the same thing?
Ми говоримо про одне й те саме?
Well, I wouldn't expect you to understand.
Я й не сподівався, що ти зрозумієш.
You're not a knight.
Ти ж не лицар. І чудово.
Well, if it means I don't get clobbered round the head, I'm glad of it.
Зате ніхто не битиме мене по голові.
I'm afraid it doesn't.
Ти помиляєшся. І прибери тут до полудня.